Для мовознавців та літераторів премія імені Бориса Тена – почесна відзнака. І хоча заснували її не так давно, останні роки вона постійно знаходить своїх лауреатів. І не дивно, адже творчий доробок житомирських літераторів заслуговує на увагу. Цьогоріч гідними носити звання обласної літературної премії імені Бориса Тена стали Михайло Сич та Михайло Пасічник.
Дуже непросто членам журі було визначити саме хоча б навіть двох, але лауреатів премії імені Бориса Тена. Адже ім'я Бориса Тена – це надзвичайно вагоме саме в осмисленні творчого доробку патрона цієї премії.
Основними критеріями, за якими члени журі обирали переможців, була діяльність літераторів у перекладацькій сфері. Михайло Сич не в змозі перерахувати усі свої роботи, називає лише головні.
Карла Гайнца Якобса Ваймар новели з німецької мови. Ну, з німецької, зрозуміло, зі слов'янських, з німецької і потім почав потрошку вникати в англійську.
Михайло Пасічник своє звання лауреата премії називає великою довірою житомирських літераторів. Каже, для нього це і почесно, і відповідально.
Ця премія насамперед означає, що я взяв на себе дуже великий обов'язок відпрацьовувати її. Тому що я поет-лірик, а перекладацтвом я займаюся так, знаєте, час від часу.
Лауреати премії одностайні в тому, що таке визнання – це лише поштовх до нових літературних звершень.